Всім привіт!
Всім привіт! Вас вітає канал Риба...
Вас вітає канал Рибаки села.
Рибаки села.
Це Артем.
Йдемо на рибу.
Так, Артем. Я, Юрчик. Взяли сіточку. Щас я ось таку сіточку, удочку взяв. Артем взяв спінінг один. І тут ще два спінінга. Два рогачика. Я взяв е, теж маю два спінінга. Один ось екшо стерчить, а другий такий невеличкий.
Це такого видно. І вудочка.
Ну, вудочка тут.
Дефолтна.
Взяли без, кіль... без кілець вудочку, ну, чисто попробувати.
Пожаримо картошку сьогодні.
Да, взяли картошку. Як зловимо рибу, то пожаримо ще й рибу.
Попробуємо.
Попробуємо. Перший раз будемо жарити рибу. Як вийде, то пожаримо.
Ну,
Ну, картошка, думаю, повинна вийти.
ну картошка по-любому.
Да.
Така дорога.
Так. Зараз ми прийдемо тоді вже на місце і включимось. Все, ми вже ось доходимо до річки, вона річка. Зараз я приблизу. Вона річечка. Наче хвиль таких немає. В принципі, нормально. Я надіюсь, що в мене там ще мої рогачі осталися. Які.
Та як інтересно?
Да. Так. Там кар'єр у нас за тими, за тими кущами, може, ось якийсь тут просвіт буде, то побачите. Я тут не буде ніякого просвіту.
Ні, он тут заросло все.
Ну, да, ну там кар'єр.
А ось диви, тут еле-еле видно. Так.
А там не побачите.
Зимою треба було приходити.
Да. О, лебеді плавають.
О, лебідь диви. Один.
О, там у нас вже поплив. Це пляжик у нас такий невеличкий. Так, ми вже майже прийшли до цього місця. Все, зараз будемо заходити, розкладатися та й пробувати щось ловити. О, ну там. А він наче висох чи що, чи то мені показалось. Там щось таке сухе.
А що на селі?
О, ось наше місце вже. О, воно два лебеді плавають. Один.
Такі два.
І там воно другий щас. О, двоє їх там. Так. Що тут нікого немає.
Нема. Ой, пакетика забув я.
О, рогачі мої стоять. Так воно наше вогнище.
Так. Що ми тут будемо ловити? Я тут буду закидатись. Я думаю, вудочку я кудись туди закину.
Та десь да туди.
Вона туди кудись. Воно лебеді гарні такі.
О, вода осталася, можна бить буде.
Можна? Все. Ми тоді включимося, коли вже закинемо хоч щось. Або буде. Коротше, коли вже з- е, закинемо всі спінінги і удочки, то ми підключимось.
Ось що ми вже закидаємось.
Закидаємо удочку. Наділи пуфік, один часничний, а другий медовий і черв'ячка гнилого.
Попробуємо, на що буде ловити.
Да, пробуємо, потім вже будемо.
Воно поплавок лежить тільки. Ладно, всім давайте до зустрічі, ми, вкл- ми включимось, коли будемо закидати кормаки.
Наша прикормка торнадо е, зі смаком кріль і якийсь смак бейт, чесник плюс чебрець. Все ми все змішали. І така красива прикормка получилась. Гарненька. Все, спінінги стоять, поки зараз будемо закидати спінінги, удочку закинули. Воно, зараз покажу поплавок, як буде видно. Воно поплавок стоїть. Ось о кормак зв'язали.
У Михалича як? Ну попробуємо. Це ми ще вчора зв'язали.
Просто ради інтересу попробувати.
Вдруг буде клювати на нього.
Такий прикольненький. Два гачка такий.
Це ми там своє ще додали.
І в мене ще один такий кормак. Два таких кормачка зв'язали, будемо пробувати. Чи вийде, буде клювати, чи не буде.
Вдруг вийде.
Ладно, ми тоді включимось, коли якась покльовочка буде.
Либо спінінги закинемо.
Ага.
Ти.
Так, ми все вже снарядилися. Надів на верхній гачок пуфіка. Другого гачка вже немає. Непонятно де все. І на третій червячок. Ну, считай, можна сказати, що це вже другий. Ну, прикормка там. Забили та й нормально. Зараз будемо кидати. Десь він туди зарічити. Так. Що там все нормально. Отак. О. Красиво. Ставимо колокольчика. Так, а тепер будемо другу. Це наподобі Михалича. Кормак. Все. Таке грузик, грузик ось. Так, що, будемо закидати.
Так. Десь туди тут. О, нормально. Ставимо колокольчик. Підкручуємо. Так, тепер все буде Артем закидати.
Тепер моя очередь.
Так, там наче воно щось, бачите, поплавок щось так притопило.
Я попробую. Я ще попробую на фул черв'яки. Вдруг клюне.
Кавунчик, кормачок. Так, ну що, давай.
Тепер саме головне кинути рівно, да?
Да, рів, рівно кидай, прямо. Нормально. Ну там. Думаю, треба підкрутити трішки.
А тепер.
Ну, то він щось.
Тепер хорошо убійця. Фул пуфіки. Попробуємо на пуфіки ще половити. Вдруг повезе.
Ти дивись ззаді, якщо що, гілляка, щоб не цього гілляку не зачепив. Давай. Прямо кидай. О!
Полетіла.
Полетіла нормально.
От тепер корма Михайловича. Ми, ми вам вже його розказували. Тут пуфік, черв'я, черв'як. Він каже, на черв'яка клюнув.
Навірно. Зараз будемо дивитися, на що воно клюнуло. Давай. Третій пішов, да? Ти дивишся гілляки. А, ні, нормально. О, красота.
Ми е, включимось, коли буде покльовка.
Починаю.
Та, та ні, поки не надо. Воно на два, поняв?
Мені, якщо що, помагай?
Щось покльовувало. Воно, поняв, зразу на два клювало.
Угу.
А, ну давайте до встречи, якщо буде клювати норм... нормально покльовує, буде клювати, то ми включимось. Хоч просто на ото, якщо буде нормально, то
Я вже знімаю.
Да, ти вже?
Да.
Слушай, тяне його на берег, я підсікаю, да?
Є?
Понятно. Блин, колокольчика поклав.
Здорово, це я, Віталік.
Блин, у мене так є. А я...
Так, це.
Привіт, братани!
Що там? Нема нічого?
Нема, да я просто тут прикормку надіну, черв'яки, я думаю, не надо вже.
Видно, щось маленьке клювало. Якщо.
Ти запустиш? Підсікай?
То воно, дивись. Жди. Як покльовка нормальна буде зараз?
Я буду.
Да, добре.
Перший? Перший? Я зразу піднімає, то.
Ні, якщо б та щось дергало, щось побачив. Диви, в тебе на цей.
А це я таки.
А.
Алло, да. А Віталіку можна покупатися, якщо Саня не буде? Я Артем. То ми тут ось. Бо просто е, я просто Віталік питає, чи можна покупатися, якщо я е, якщо Саня мій буде.
Я не питав. Хм, ти бачив це?
І Артем.
Ну це вітер піднімає.
Я не питав.
Диви, Артем.
Почекайте сюди. Алло, да.
Підеш. Тут давай. Та давай. Знімай, знімай на.
Я підсікну.
Та нас знімай.
А чого я знімаю? Ще ні. Ну це коли типа Саня прийде.
Надо попробувати підкрутити його.
Да, з ним. Зразу. Ось що в Юри на вудочки клюнуло?
Так.
О, окуньок.
Є.
Пожарим його.
Єсть. Так.
А ну дай зніму його.
Що ти його боїшся? Заглотни.
Ну що, диви, який окунь.
Гарненький.
Гарний окунь.
Да, все.
Да, тільки вони глотають. Тут Юри клювало, побачимо.
Так. На що ти кидаєш?
Хлопці, будь ласка, не кидайте.
Так.
Що до мене?
Мене дуже не. Оп.
Давай, хорош.
Давай.
Юра, а я що дав? А я що казав?
Якщо буде карасик, то.
Я що казав? Угу. Задовбала.
Як думаєш, як думаєш, карасик?
Є щось. Да, є, є, є.
По-любому карасик. Либо лящ.
Ого, як веде? Підлящик.
Плітка.
Тут ящик.
Давай, якщо буде клювати, ми вернемось.
Це вже покльовочка. А ну, що?
Веде? Да, да, веде.
Я надіюсь, що це карасик, якщо є щось. Є?
Якийсь окунь, по-моєму, сидить. А, ні.
Ні, нема. Ну, блін. О, ні.
А, о, Юр, Юри.
Йоршик!
Пацани,
Оце щас як може ми щас візьмемо, пожаримо, як чіпси будемо. Ми вже окунь, окуня пожарили.
да як чіпси.
Блін, ми забули зас, заснять, забули.
Блін, треба. Да, ми взяли заснять. Жарив Санечка.
Зараз пожарив Саня.
Окунь добрий був?
Да.
Да, добренький.
Ми все.
На, походи до себе вообще побрати.
То щас, щас уже вкинемо із картоплі хай.
Та ні, з картоплею ні. Або щось зробити, треба внутрішній.
Чого? Ну то почистимо внутрі все. А? Вкинь всередину туди.
Да. Всередину туди?
Да, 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 кидай туди. Все, хай буде так. Щас Саня картоплю помиє та й. То положи її поки на цього. Да.
Йоржик.
Все, пер...
Похаваємо.
Зараз поїмо трохи. Якраз покажемо, що ми нажарили, коли жариться, та й покажемо вам. Все, ми включимося ось скоро.
Може, що покажемо?
Так, ось в Артема клюнув йоршик такий невеличкий.
Нормально.
Ну да, нормально.
І давайте всім пока, до встречи.
Да, до це вже будемо збиратися, а то вже погано клює.
Удачі всім. Ну да.